Роланд Попович, Михайло Куля, Сергій Мартин, Олександр Попадинець – закарпатські солдати, які загинули в результаті АТО. Звістка про їх смерть не залишила байдужими нікого, тиждень скорботи. Новий тиждень розпочався теж не з добрих новин. Чорний список загиблих на сході поповнили ще двоє закарпатців.
Жахливо. Не знаю, це, напевно, комусь на користь, комусь ні, але це треба припинити.
Загинув рядовий Наливайко Василь з Великоберезнянщини та старший лейтенант, командир взводу Беліков Віталій з Херсонщини, уродженець Скадовська. Обоє служили у 128-й бригаді.
Я не маю слів. У мене свого є син, я не маю слів.
Я сама мама і бабка, і, ну, просто слів не знаходиться. Це не можна пояснити, це не можна їм нічого сказати. Я просто з ними, я їм співчуваю.
Колона тилового забезпечення потрапила в засідку бойовиків на Луганщині, коли везли воду військовослужбовцям на блокпостах. Як довго ще закарпатці будуть говорити ці слова, вічна пам'ять героям. Коли хлопці перестануть помирати на власній рідній землі, питання болюче і наразі відповіді на нього немає.
Ну, конечно, отрицательно. Конечно, это не должно было быть. Но чем мы можем изменить? Наша слабость.
Я не хочу коментувати.
Окрім загиблих, двох закарпатців поранено. Наразі їх стан стабільний. Жителі краю звісткою шоковані, в той же час обурені, чому хлопці з мирного регіону ціною власного життя мусять боротися за справедливість. Обурені краяни й тим, що, за словами рідних, солдати воюють без захисної амуніції, без ротації. Так не можна, кажуть закарпатці. В той же час закликають політиків знайти мирне вирішення ситуації.
Я вважав, що винні українські політики при владі, які не можуть договоритися, і за то мусять вмирати люди і мирне населення.
Я считаю, что обязательно перемирие, обязательно переговоры, обязательно нужно договариваться, потому что любая война – это жертвы, это горе и так далее.
Перемир'я нібито вірне рішення, каже пан Микола. Тим часом у ніч перемир'я терористи обстрілюють три точки АТО. На Луганщині невідомі особи скоюють озброєний напад на Житомирську механізовану бригаду Збройних сил України. Що буде далі, варто хіба здогадуватися, як і те, скільки ще життів забере війна на Сході.